Ранок добрий, друзі. Трошечки похолодало. О, приїхав я зі світанку пробувати ловити хижака. І так, приїхав я на частну водойму. Буду працювати з Safina X старою моделлю. О, <laughs> така палка, ну не судача, вона більш така соплива. Досить таки вона мені нравиться. Длиною 2,74, тестом 2,14. Я досить непогано на неї колись ловив судаків, як вони їдять, то вони їдять, судаки ті. І різниці немає особо якої палиці. Тому буду пробувати нею ловити. Катушечка буде стояти Страдік 2500, шнурочок китайський Made in China з бджолкою. Забув, як він називається. Тест цей толщиною 0,2, ну, звісно, що вона плюсить, але досить тонка і далеко літає. Ось, так, приблизно десь. Тому будемо зараз пробувати, шукати, що в нас з цього вийде, подивимось. Ну, поїхали. На вулиці туман стоїть, штіль, волны йдуть, це човник, десь карапятник рядом сидить. Ну, а я розпочну звідси ловити. А там подивимось, якщо діла не буде, то буду бігати по ставку шукати. Ну, поїхали. Гайлала. Дивіться, дощик пішов. Прикольно. А саме цікаве, що наді мною чиста хмара, ну не чорна, нічого. А капотіть почалось. Цікаво. Ну що ж, перший є. І саме цікаве, що вольфрам 5,1 грама. О, і який колір? Темний верх, низ оранжевий. Хто це у нас такий мелкий судачок? Ось так от. На 5,1 грама темний колір. А використав я ось таку штуку. Бачите? 75 мм, це скільки у нас? 2,5-3 дюйма. Так, ось так от. Мелкий судачок обозвався на темний колір. Значить, все ж таки він там є. О, ёлки-палки, як же ж тобі рот відкрити? Ти посмотри. Так, попробуємо ось так от дістати. Просто не хочеться ліпгріп йому в рот сунуть, але бачу, що прийдеться. Бо щось він не хоче відкривати. Ого. Так, акуратненько, де там його язичок, щоб не придавити. О.
Опа. Є. Фух. Опа. Так. Отпусти. Отпусти все. Красота. Ну, такий невеличкий, грам на 300. Пузіко наїжене. Куша. Опа. Так, є. Ну що ж, першого всадив. Дуже було приємно. О, красота. Як бачите, Сафінка справилася з таким от невеличким судачком. Цікаво, що ж буде, коли судачок буде крупніший. Так. Єсть. Вообще шикарно. І цікаво, він під берегом все ж таки стоїть, чи він здалеку йшов, хто його знає. Це дуже цікаве питаннячко. Ну, на 5,1 грама. От так он, бачите? І питаннячко, чи маленька вага, чи темний колір. Ну, скоро узнаємо. І, до речі, проводка моя класична, любима, так би мовити. Оборот, оборот, два оборота. О, коли черв'яки, пасивки, отаке все діло, то я саме використовую таку проводку. Оце плюшка була шикарна. Ну, це видно, в голову ударив. Ну, бачите, поки що крупного судака немає. Невеличкі судачки. О, ну, зато вже почало щось рухатись. Це вже дуже приємно. Так, приманка ціла, все ціле, отлично. Ну, попробуємо трошки правіє закинути. Можливо, справа вони йдуть. Або в правій стороні їх більше, я не знаю. Зараз пробуємо різні моменти. Десь вони отут є, і я не можу зрозуміти, чи це поки що вага грає, чи темна приманка. Щось не хоче. Мабуть, одна приманка. Витягнув на одну приманку рибу, получив дві клюваки, на цьому поки що і все. Зараз попробую залишити цю ж саму вагу, змінити приманку. Ось поставив білу стрикозу на цій самій вазі і спробуємо. Дійсно, одна приманка, одна клювака, чи саме колір то вирішує всю справу.
Ну, поїхали. Іду так само класикою своєю. Один оборот, один оборот, два оборота. Нічого не змінюю. Ну що ж, на стрикозу поки що руху взагалі ніякого немає. Є підозра, що білий колір не канає. А можливо, дійсно треба пасивки, бо в стрикози є лапки, і оці лапки може шевеляться, і результату цього нема ніякого, хто його зна поки що. Але стрикоза мовчить. О. Тому зараз треба щось думати. Можливо, якусь рибку темну поставити. Фіг його зна, поки що не можу зрозуміти, що йому треба. От, одну комбінацію робочу знайшли, ну далі поки що не здвинувся. Так, щось у мене затихло. Я думаю, треба спробувати перейти. О. І дати трошечки відпочити, бо були і ударчики, і придави, і одного судачка витягнув. Ну, досить таке трошечки сафінку я вигуляв все ж таки, бо я вам скажу, давно я її в руки не брав. Але у мене, чому саме сафінку сьогодні я взяв? І катушка на ній 2500. Тому що маленький шаг вона робить, ця катушечка. І коли маленький шаг, тоді я вам скажу, ви більше досліджуєте дно. О, і якщо судак десь і стоїть, або окунь, щука, мало ймовірніше її пропустить. Тому малесеньку катушечку взяв. А там далі техніки, якщо ви вмієте працювати фрикціоном, ви любу рибу витягнете. Головне її всікти. Ну що ж, знову я сюди прийшов, як не смішно. Але що ж робити? Хочеться же ж клюваку гарно отримати, то треба бігати шукати. Ну що ж, будемо зараз ловити. Ну що ж, прокидався я тут на 10 грамах, у мене відкусували хвости. Тобто я розумію, що в цьому десь квадраті окуня присутствують, але витягнути я не можу. Я зменшився до 8 грамів. На 8 грамах вже, звісно, не так комфортно з таким вітром, але все ж таки якісь рухи є. Але далі цих рухів поки що я не йду. Ну, не виходить далі цих рухів йти.
Не знаю, щось сьогодні, мабуть, не мій ранок. Так, піду, мабуть, я звідси. Хай містечко відпочине, набереться сил та риби. Я пізніше сюди прийду. О, тому що щось, ну, не хоче. Треба шукати, бо стою на одному місці, пішов я на попереднє містечко своє. Ну що ж я вам скажу, що там тиша, що тут тиша. Але щось та теребунькає. Ну це, можливо, якийсь невеличкий окушок, там в палець, або щось в цьому роді. Але далі діло якось не рухається все рівно. Тому, думаю, треба закінчувати. Що ж, друзі, ось і все. Закінчив я свою ранкову сесію. Результати по сафінки. Одного судачка я всадив. Хай він невеликий, але всадив. Хотілося б, звісно, всадити більш крупнішого судака, щоб почувствувати, що таке на сафінку його. Але щучка є. Ну, ця паличка така більше, як на мене, окуняча, вона така саплива, в народі її називають саплива, тому що в неї є фастовий стрій, вона дуже м'ягенька, вона дуже добре в'яже окунів, але не сьогодні, не склалося. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.